Як насправді виглядає шлях до нового життя? Сьогодні покажу вам наші реалії в Ірландії. Нічний гуртожиток, кава, щоб не зламатися, і пошук житла. Дивіться до кінця. Оренда тут справжній квест.
Беремо цю карточку, прикладаємо до цього і воно відкривається. Ночний влог, як ми ходимо по коридорам, коли всі сплять.
Навіть у гуртожитку є свої ритуали. Коли місто засинає, столова стає центром всесвіту. Це час, коли шум денної метушні вщухає і можна просто побути собою.
Навіть вночі в їдальні є люди, які п'ють каву, які збираються масовками такими посидіть, поболтати. Ми перший раз прийшли в такий пізній час в їдальню і були здивовані від того, що там стільки людей.
Нічне повітря Ірландії особливе, трохи вогке, але освіжаюче. Ми проходимо повз стадіон до місцевого місця зустрічей. Кожен такий крок – це спроба відчути цю землю своєю, бодай на вечір.
Тут холодно. Так мене там не видно.
Тебе?
Да.
Там 0,5.
А.
Там видно все.
Це курілка місна.
Короче.
Це місна. Та я в капюшоні, мені кажеться, що я гола.
Це місна курілка, і тут ходять оці банди, курять. З України позбираються зі своїми цими місним населенням. Тебе видно даже, коли ти сидиш просто.
Угу. <laughs>
Моменти все.
Якщо він мене виставить, то він мені должен 500 тисяч євро.
Я виставлю. А що вам розповісти? Морально дуже важко. Трішки важко матеріально. Хоч мінімально, там, я не знаю, 1000 євро з собою хоча б на людину, мінімум тисяч, на людину хоч мінімум 1000 євро, це буде настільки важко, що я навіть не знаю.
На людину.
При тому, що знайти навіть однокімнатну, не то що квартиру, а просто комнату, підселення, дві окремі кімнати, плюс кімната загального, це типа, да, кухня, студія і дві розпашонки, це дві окремі кімнати.
Студії.
І оце за одну кімнату в Дубліні мінімально 1300 євро.
Це мінімум, це прям мінімум мінімум.
Плюс депозит, це за останній місяць, типу страхової суми 1300 євро. І плюс, якщо це через якесь агентство або
Ти агентство, да, платиш.
наших помічників з України, зверху це ще 1000. Самому знайти можна. І кажуть, що там от, пишіть, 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 там, не знаю, з 10 оголошень на протязі там 8 днів мені відписали одні, що вже здана квартира.
Варіанта 2. Або через знайомих, або через соціальні сеті типу Facebook, в Телеграмі писати бесполезно.
Да, самим важко. Хлібну я кави. <laughs> Я хотіла собі цокнутися, а те нічого нема. Ну, обріжеш, ти там убільшиш, уменшиш. Так ти знаєш.
А це вже наступний ранок. Ми змінили декорації та вирушили в місто. У нас був призначений перегляд кімнати, і це наш шанс змінити ситуацію на краще. Привіт, з вами Паша, Саша.
Щось ти не вмієш.
Камера. Та це бачиш, воно ж регулюється саме. Всім привіт, з вами Паша.
Саша?
Да. Сьогодні у нас маленька подорож до міста Navan або Navan.
Navan. Або Невен.
Невен.
Називайте його як хочете, як вам зручно.
Так. Добиралися майже 2 години. Спочатку їхали, да, спочатку довго йшли, потім і на електричці до Дрогеди.
Спочатку йшли, потім їхали.
З міста Дрогеди добиралися до автобусної станції. На автобусній станції ще 35 хвилин добиралися до цього міста. В принципі, комфортно. На вулиці сьогодні дуже холодно. Заморозок був невеликий. Калюжі померзли, машини, трава, все було в інії. 2 секунди, 5 картин.
Ужас.
Ну, значить, на ту. Нарушаємо, біжимо. Їздили, дивитися, міг сказати будинок, хотів сказати, але дивилися кімнату зі своєю ванною кімнатою.
One bedroom.
One bedroom, да. Невеличка, маленька, уютна, двохспальна, шкаф, стол, стільчик, маленька душова. Це в будинку від іспанців. Розкажемо таку маленьку історію. Шукали дуже довго житло і ще досі в пошуках. Нашли групи. Як кажуть, через Facebook, все треба через Facebook. Або через агентство, але через агентство платіть зверху від 500 до 1500. Це те, що нам особисто, мені голосовими повідомленнями відповідали.
1500.
Нашли в групі, списалися, за пару днів приїхали, подивилися. Дивна сама сім'я, самі вони іспанці. Іспанці уїхали, показував їхній син, сину 35 років. Кажуть, що рік назад купили будинок, що вони тут живуть, але знаєте, як ото ви приходите до будинку, а в будинку видно, що живуть люди. Тут немає ні ковриків, ні тарілок, нічого. При тому, що да, ніяких запахів.
Ні запахи.
Вообще ж,
Пыль і грязь, таке, наче вони сьогодні приїхали показати чисто будинок, взяти завдаток 500 євро, а завтра просто відключити телефон і забудь. Ну, типа, дуже дивна сім'я, спілкувалися ще там з його батьками через телефон. Вони самі там на іспанському щось з ним балакали, потім з нами на англійському. Ми зі своїм карявим англійським через перекладач ще плюс. Шукайте, стреміться, і ви своє знайдете, да?
Но ми поки не знайшли.
Да. Дорога назад – це завжди час для аналізу. Чи підходить нам цей варіант, чи варто шукати далі? Ну що, з'їздили ми, прогулялися, трошки скупилися. Пропав інтернет, у мене на телефоні хтось не заплатив вчасно.
Ladies and gentlemen, Iarnród Éireann welcomes you on board.
Скидочку в маркеті Tesco не отримали.
This is the Gormanston, Balbriggan, Skerries, Russian Lusk, Donabate, Malahide, Dublin
Зараз на кінцевій, да? Кінцевій.
На які кінці?
Connolly, Tara Street, Pearse Station,
На початковій станції.
Початковий кінцевій в Дрогеді на електростанції.
and Grand Canal Dock.
Правильно, електростанція, щось не то звучить.
На вокзалі.
Вокзалі. Ну це навіть не ЖД, у них якось тут він, коротше, по-другому.
Your attention, your attention, and have a pleasant and comfortable journey.
Це електричка, але це електричка не саме цього, що ірландська, а це Південна Ірландія, те, що їздив в Великобританію. Ну, до Великобританії, скажімо так. Тому що та електричка, яка у нас, то трошки попроще.
Beidh an traein seo ag fágáil i gceann thart ar 2 nóiméad.
Гарненько, чистенько. Кожані сидіння, все.
Рожа кожица.
Столики. Тут є стіл, можна зібратися компанію, пити пиво і грати в карти в треньку.
Is not intended to travel, please disembark at
Зайшли ще в Пенайс. Ціни хороші, а останні там розміри або ще скидку роблять. Взяли пару теплих кофт, бо там, де ми проживаємо, з отопленням проблема. Так само, як і з водою. На вечерю не встигли, так що додому відпочивати. А завтра у нас англійська мова.
Всегда поповняйте свій інтернет.
Про.
Завжди поповнюйте свій інтернет.
Да.
А знаєте чому? Тому що коли вам захочеться скидку, її не буде, бо у вас не буде інтернету.
Так, о, і ще хотів додати, є класна штука Leap Card. Leap Card можна купувати майже в кожному магазині. На почті, An Post. У мене за кеш налічка, бо я собі ще карту не оформив. Економія гарна. Виплати раз в тиждень. Нам надають кімнату.
Для сімейної пари на дві особи. Що ми вдячні, що так, бо багато хлопців з нами, які там поприїжджали, то вони живуть 10 чоловік в одній кімнаті. За 5 тижнів ми оформили всі документи, всі карти, всі рахунки. Вирішуємо ще таке питання з медичною картою залишилось, житлом, саме головне, та роботою. Також треба проходити manual handling, safe pass і багато різних, залежить від роботи, куди ти будеш працевлаштовуватись. Курси також платні від 20-30 євро і до 250 євро за людину.
Go bhfuil sé sa bhealach do phasáistí.
А так, в принципі,
Go raibh maith agaibh as cluas a thabhairt dúinn agus tá súil againn go mbeidh turas deas compordach agaibh.
спокійно, спокійніше, ніж в Україні, але за своїми нюансами. Таке. Гарного дня. Не забуваємо тут чи тут підписуватись, ставити лайки, коментувати. На всі коментарі буду відповідати. Так що.
Ladies and gentlemen, you're very welcome.